Звати Артем. Вибачайте, друзі, що довго мене, так скажемо, не було. Як довго? Лише один день. Коротше, друзі, що у нас буде? Будемо дивитися на таку ігрушку, як WorldBox. Я, друзі, коротше, зробив маленький острівець, як ви ось бачите. Давно у нас, кстати, цієї ігрушки не було. Якщо ви скучились, друзі, дайте мені знати. Ну, коротше, ви бачите, у нас зараз такий маленький острівок, я заспавнив. Тут багато, вісімдесят, друзі, жителів. І вони тепер заселяють цей острів. Ба, як ви бачите, більше на карті немає ні одного острова, я стер усе. І ми будемо, друзі, з вами наблюдати, як вони будуть виживати на цьому даному острові. Поки що, друзі, ви бачите, вони поки що лише, так скажемо, обустраюються. Ви бачите, ресурсів я їм не додав, тут лише дерева, квіти і більш нічого, я їм не буду допомагати. Хай самі. Кстати, друзі, було вісімдесят зразу і п'ятеро померло. Не знаю чому, навірно, втопилися, може пірані з'їли. Тут, тут ще краби, бачу, ось плавають. Може, краби напали. Коротше, друзі, вони вже, бачите, строють пірс. Уже будинки строють. Вже, бачите, вони тут будують даже багато чого, дерева рубають, все роблять, бачите, сімдесят п'ять поки що. І ми будемо, друзі, з вами дивитися, як вони будуть далі вести себе. Звісно, друзі, будемо без ворогів їх поки що. Подивимося, на що вони спроможні в такій маленькій острівку. Якщо вам, друзі, сподобається така тематика, то я ще зроблю пару островків, а може два чи три. Ми в них заселимо або ельфів, гномів і також орків, тобто русаків. Ну, ви самі розумієте добре. Орки, русаки до сапога парку. Так, дивимось, друзі, з вами. сімдесят п'ять. Бачите, будинки будуються дуже швидко. Також, друзі, ресурси тут буває з'являються. Тут такі як камінь, желізо, ви бачите, ось вони добувають швидко. Ну і поки що, друзі, все добре йде. Я так бачу. Поки що ще не розмножаються наші люди, але це ще все впереді. Я думаю, друзі, якби було багато ресурсів, наприклад, камінь, желізо, золото, то вони би швидше би тут строїли, робили би все, але ви бачите, я їм нічого не дав, бо не хочу. Так, оце у нас десь тут цар бігає. Підожди, а хто це такий? Ось дивіться. Де він? Ось от. А, це косічки, це дівчата. А, понятно. Поки що сімдесят п'ять, і вони якось, знаєте, друзі, поки що ще не розбудовуються як треба. Я думав, вони будуть, знаєте, швидше щось робити, але у них поки що, напевно, це що мало ресурсів. Я ще не розумію точно, але поки що справляються. Загроз ніяких немає. Ну, поки що йдуть як можуть. Поки що, друзі, все нормально. Ну, надіюсь, так і буде далі.
Якщо, друзі, вам сподобається цей формат, я сюди добавлю ще ресурсів і будемо дивитися, що вони будуть робити далі. І також додамо ще острів один із якимось другим поселенням. Або войовничним, або просто, щоб вони були сусідами, воювали один з одним. Походу будуть кораблями пливати. А там хай як хочуть. Ну, поки що бачу, друзі, все зупинилося на сімдесяти п'яти. Добувають ресурси, будинки поки що не строять і не розмножаються. Все, друзі, поки що затихло. Я думаю, що це тому, що мало ресурсів на острові. Ви ж самі бачите, що пірс як стоїть, так і стояв. Немає ніяких човнів, нічого. Ну, я думаю, це із временем буде. сімдесят п'ять, сімдесят п'ять. Поки що, друзі, похоже, все застигло на місці. Ну, на цьому, друзі, буду закінчувати. Кому сподобався такий жанр, хто скучав по даній ігрушці, дайте мені знати. Ігрушка реально класна і, на жаль, обновлення поки що нема на неї. Але все буде зашибісь. Так що, друзі, підтримуйте зе ес у, ставте лайки, якщо хочете, підписуйтесь на мій канал, щоб ми продовжували україномовний контент знімати. Всім, друзі, дякую за увагу, за перегляд, всім удачі, хай вам щастить в житті і будьте здорові, і ви, і ваші рідні. Пока.